У війську йому дали позивний «Мураха», бо здатен багато нести на собі.
Були такі випадки, коли люди вже на мене лаяли, що набираємо стільки, що дуже важко його нести, але в процесі потім люди розуміли, що це треба було робити, тому що, ну, як буває, що буває, не вистачає набоїв, не вистачає водички. Ну, а таке треба за собою все це тягти.
До повномасштабної війни він ремонтував виробниче обладнання. У лютому 22-го обігав всі військкомати і нарешті його взяли у батальйон «Дніпро-1». Так став стрільцем.
Перше бойове завдання, яке ми виконували, це було Луганська область, містечко Рубіжне. От ось там я вперше побачив війну. Війна була жорстока доволі, доволі, тому що тоді було все, ну, дронів. Розвідники були, дрони, то що, а знов таки ж, небо вони дуже-дуже добре пильнували.
Пізніше Мураха перенавчився на бойового медика.
А я як трошки не то, що мав фах, в мене мати сама медсестра, ну і як би я не боюсь крові, ну таке, тобто і так в процесі доводилось надавати допомогу побратимам. Тобто і командир підійшов, каже, поїдеш вивчитись, ти ж бачиш, яка в нас ситуація, що нам на вихід, а саме людини, яка може надавати допомогу фахової, немає. В різних був ситуаціях, ну і тому розуміння було, що це дуже відповідальна робота. Але її теж має хтось виконувати. Мій перший поранений, це був я сам, історія. Перший захід на першому бойовому виході, як, ну, обстріл, посікло уламками, але я не знаю, мені досі везе, бо в мене тільки наскрізні легкі поранення, а все, що біля мене, ну так, вибачте, може скажу, в какаху. Найважчий випадок – це коли в тебе поранений вмирає на руках.
Було, на жаль. На жаль, бо це так перша людина, яка... Це був дружній підрозділ, 68-ма бригада. Це Лиманський напрямок. І ну, там почались дуже-дуже активні бойові дії. І наш стаб-пункт був, ну, як до переднього краю саме найближчий. І тобто люди, які їздили, побратими з суміжних підрозділів, вони знали, що ось тут, якщо що, терміново, то можна отримати допомогу. І ось так ввечері до нас привезли хлопця. В нього була відірвана верхня права кінцівка, ліва нижня кінцівка була, бідро розкрите, там видно було, ну, в нього була масивна крововтрата, і його привіз їхній евак на квадроциклі. Ззаді був встановлений ложемент, і він був притягнутий ремнями. Ми з нашим фельдшером медпункту одразу ж, ну, я мілким перевірку турнікетів, підготовку розчинів, він почав ставити вену, катетер, але через масивну крововтрату в нього вже вени були впавші. І його почало, ну, в нього почалася агонія. Ми намагались все, що, ну, все-таки ми накачали йому, надавили, поставили катетер, почали вже інфузії йому вливати, але отак от він у нас на руках і вмер.
Одного дня група поїхала забирати поранених на буханці. Тоді ворог активно штурмував наші позиції, а зв'язок зник. Тому довелося шукати побратимів під обстрілами.
Зв'язочок плотно давили, і дуже плотно. І от на підході до позиції, там 200 метрів, все, рації відвалюються. Ти викликаєш позицію, не проходить. А для того, щоб пришвидшити мобільність, з 4 людей у нас тільки одна людина була озброєна, ми свою зброю залишили біля автівки. Прибувши туди на місце, ми не побачили нікого. І разом з нашим санінструктором, доктором Лівсі, прийшли до того, що, не дивлячись на те, що там відбувається зараз обстріл, летимо буханкою туди на точку хаба і очікуємо або по дорозі видивляємось, де можуть бути наші поранені. Виходять вони до хабу, тобто Підбігли, переклали на ноші, швидкий огляд, отак от загрузка швидка в буханку і ходу-ходу.
Бувають і курйозні випадки на війні, як от коли Мураха виявив, що кліщ вчепився йому в стегно.
Я штовхаю Лівсіка, кажу: "Лівсі, говорю, дивись, в мене кліщ, вийми його, будь ласка, бо мені незручно". Він такий: "Ну окей". Я встаю обличчям до проходу в бліндаж, Лівсі становиться переді мною на коліна, включає ліхтарика і починає маніпуляції <laughs> з видалення кліща з бідра. І в цей час заходить Таня. Спостерігає всю цю ситуацію, я ж її бачу, Льоха її не бачить. Вона так дивиться, каже: "Хлопчики, давайте я зайду через 2-3 хвилини", каже, "я не знаю, що ви там <laughs> робите". От таке. А було ще таке смішне, це на перших бойових виходах. От дуже хотілося майонезу, от я прямо відчував його смак в роті. А хлопцям, з якими ми були на рубежі, якраз підкинули майонеза там декілька пачок. І раз на добу у нас була гаряча їжа, а готували на всьому, що можна, там всі меблі, де, ну, в общем, аби щось трошки горіло, тоді ще можна було так робити. І ось, оце ж тарілочка, до речі, да, одноразовий посуд закидався навіть тоді, на початку війни, хоч було дуже складно з усім, але одноразовий посуд завозили, було, тобто. Ну і, в общем, це ж видають тарілку цього суп-борщ 3 в одному, шматок хліба і, як зараз пам'ятаю, Саша, по-моєму, Саша каже, ось суп майонез. Я був такий задоволений, що цього не передати. Ось сідаю я їсти, да, тримаю ложку з їжею, тут в мене в руці шматок хліба з майонезом. І ззаду відбувається потужний-потужний вибух. Ну і тобто штукатурка, дим, пиль, все це. І коли воно трошки розсіюється, я так опускаю очі, дивлюсь, в мене зажатий в руці цей кусок хліба, майонез здуло, а тарілка 3 в одному стоїть на місці. Поруч сидить мій побратим, і я так кажу: так хотів майонез. От це Це потім, як розповідав хлопцям, то воно трошки як і мемчик пішло у нас в підрозділі. Якщо постійно сумувати, ну, зламаєшся, воно і так важко. Воно і так важко просто. Ну, інколи ти даєш волю емоціям, але ну, це треба робити вже на виході, на відтяжці.
Мураха не жалкує, що добровільно пішов на фронт. Водночас зізнається, останнім часом люди в тилу дедалі частіше забувають, кому треба завдячувати за життя.
Треба розуміти, що Збройні сили, національна, ну, всі люди, які зараз боронять нашу державність, ну, вони принаймні, от тепер я ж кажу, принаймні вони хоча б не заслуговують на презирство. Я вже не кажу про повагу.